Всіх вітаю на моєму каналі. Пропоную сьогодні зробити ось таку сучасну модель банту. Для цього я взяла декоративну принтовану стрічку 4 см та стрічку ось таку сатинову, теж 4 см. Також нам знадобиться стразова серединка, вузька стрічка для перетягування талії, резинка і інструменти. Для верхнього банту нам знадобиться 2 відрізки принтованої стрічки 18 см і 2 відрізки сатинової 9 см. Принтовану стрічку згибаємо навпіл. Сатинової стрічки робимо пелюстку, яку ми вже знаємо. Робимо загин направо та донизу. Прикладаємо до загину декоративної стрічки нашу сатинову пелюстку. Можна до себе перегорнути, так буде зручніше. Дивимося, щоб кармашик цієї пелюсточки був всередині заготовки. І краї, вільні краї декоративної стрічки підіймаємо до середини сатинової пелюсточки. Все це фіксуємо та дивимося, щоб всі зрізані частини були на одному рівні, щоб було зручніше перешити. Ось така заготовка. Повторюємо другу частину нашого банту. Так само згибаємо декоративну стрічку навпіл. З сатинової стрічки робимо таку пелюсточку, але загин робимо наліво. Все це фіксуємо, прикладаємо до загибу нашу сатинову пелюстку. Все рівненько вирівнюємо. Дивимося, щоб кармашик був всередину, дивився, всередину нашої заготовки. І підіймаємо краєчок до центру нашої сатинової пелюсточки. Все це вирівнюємо і фіксуємо. Ось така заготовка. Тепер будемо прошивати. Треба зробити 7 проколів голкою, але треба обов'язково дивитися, щоб захопити всі-всі краєчки кожної стрічки нашого бутерброду. Стягуємо і добре фіксуємо. Ось така заготовка виходить. Все гарненько розправляємо. Те ж саме ми робимо симетрично з другою частиною нашого бантика. Все гарненько фіксуємо. Тепер можна її склеїти. Я склею, ви можете зшити між собою. Я думаю, це буде надійніше, але у мене було мало часу, я склеїла. Все гарненько розправляємо. І ось така верхня частина банту. Для нижнього банту нам знадобиться відріз 40 см декоративної принтованої стрічки. Ми знаходимо середину, фіксуємо її шпилькою. І за допомогою П-шаблону 8 см будемо робити той самий основний бант, на який ми будемо кріпити заготовку верхнього банту. Таким чином ми складаємо нашу стрічку. Все це обов'язково треба фіксувати заколками або біндерами. Так буде дуже зручно. З зворотньої сторони обов'язково треба зробити нахлест.
І будемо прошивати. Прошиваємо з ліцевої сторони, починаючи зверху, але обов'язково треба дивитися, щоб ви захоплювали всі слої з зворотньої сторони. Це потрібно, щоб бант не розсипався і гарно тримався. Треба зробити 7 проколів голкою. На рівні частини стежки ділите і прошивайте. Знімаємо заколки, стягуємо наш бант. Ось він такий вийшов. З'єднуємо дві частини, основну та верхню, приклеїмо резинку, перетягуємо талію. І переходимо до стразової серединки. Я наношу клей B7000
Та додатково пришиваємо мононитку.
і до нашого бантика. Ось такі сучасні ніжні банти виходять зі стрічок, які ми зараз отримуємо всі. Я робила ще пару таких в стилі Барбаріс. Мені теж дуже до вподоби. Напишіть мені, будь ласка, які сподобались вам. І дякую вам за увагу. Творіть в задоволення, бережіть себе. Па-па!